Ми зараз з вами йдемо на базар купляти різні фрукти і будемо робити невеличкий огляд цих фруктів, які вони на смак і чим вони корисні. Викинули банани. Дуже чорні. Ось ми бачимо велика слива, яблука. Це все ціна за кілограм.
Ну що, ми з вами повернулися із покупок. Фруктів ми знайшли не так багато, як є у Тайланді. Насправді всі фрукти ростуть цілий рік, але чомусь вони все рівно продають якось по сезону. Отож, давайте почнемо із манго. Я вже його почистила. Він дуже солодкий. Насправді є дуже різноманітний вибір манго. Ви бачили в попередніх відео. Він соковитий. Наприклад, якщо в нас в Україні купляти, він якийсь вже прям переспілий, а тут прям як яблуко можна кусати і просто насолоджуватись кожним вкусом. Реально як яблуко, але дуже-дуже солодке. Ще скажу, що рекомендують не їсти манго ціле за цілий день, тобто лише половинку. Чим манго корисне? Тим, що він має магній, желізо, цинк, покращує імунітет і зменшує стрибки артеріального тиску. Ну що, перейдемо до наступного фрукту. Це є найна або цукрове яблуко. Воно виглядає ось таке. Тут воно більш м'якше, тому будемо його пробувати. Його потрібно розрізати, всередині є кісточки. І смакує як вершковий, якийсь вершковий крем. Я раніше його пробувала. Воно мені не дуже зайшло, але ну, таке цікаве. Реально як вершковий. Дуже солодке, насичене.
Кісточки не можна їсти. Тут дуже багато вуглеводів і вітаміну С. Тобто в кожній отакій дольці, практично в кожній такій дольці є кісточка. Ну, дуже багато часто роблять з нього коктейлів. Ну, так, на любителя. А зараз будемо пробувати рамбутан або на тайський нго. Це є такий волохатий фрукт. Тут десь є полосочка, яку треба нажати і відкрити. Але в мене нігтів немає. У Тайланді практично ніхто не має нігтів, тому що кому вони потрібні? Ніхто на нас не дивиться. Що тут цікавого? Коротше, відкриваємо і бачимо такий, як виноградину. Дуже класне. Всередині на дотик, воно таке, як реально просто велика-велика виноградина. Всередині є кісточка. На смак, як виноградина і нектаринка або персик. Дуже солодке. З нього варять варення, соки, маринують, дуже багато де використовують саме оцей фрукт. Чим він корисний? Тим, що він виводить токсичні речовини з організму і зміцнює імунітет. Я б його багато їла. Зараз будемо пробувати мангустин або на тайський мангхох. Вони якось так це вимовляють, цікаво. Це такий от фрукт, всередині дуже цікавий. Якщо відкривати руками, руки будуть трішки фіолетові. По колу так от треба понажимати на одну точку, тобто по колу. Якщо фрукт дуже твердий, то він вже не спілий, його вже важко відкрити. І отак от відкриваємо. Трішки неакуратно вийшло. Оце фіолетове, у мене вже руки фіолетові. Ось такий фрукт. Виглядає як чесничок. Дуже цікавий. Насправді це мій улюблений фрукт, тому що він смакує як ананас, персик, виноград. І воно це поєднання, і воно дуже соковите, настільки соковите, що тече все. Дуже класне. І всередині трішки є кісточки, десь в якихось частинках, дольках є кісточки, тому треба бути обережним. Настільки соковитий, що аж капає. Отже, чим корисний цей фрукт? Він має вітамін С, Е, кальцій, калій, цинк і натрій.
Прекрасно. Добре, перейдемо до наступного. Ось такий фрукт. Називається маракуя. Дуже цікавий фрукт. Його потрібно їсти ложкою. Ми його розрізаємо прям повністю на дві дольки. Ось такий він всередині. Він поки що не витікає. Але як тільки ми візьмемо і отак от перемішаємо, воно буде дуже-дуже рідке. Я також пробувала цей фрукт раніше. Він мені дуже подобається. Його, до речі, їдять також з медом. Що на смак він дуже кислий, як лимон або лайм. І аж інколи скривитися можна. Але дуже смачний. Я його без меду їм, мені він дуже подобається. Витікає весь сік. Дуже багато соків роблять з цього фрукту, різні десерти. Дуже класно. І чим корисний цей фрукт? Тим, що дуже зміцнює імунітет і покращує обмін речовин. Ну що, перейдемо до там-да-да-дам! Дуже такий цікавий, класний фрукт. Їх є кілька кольорів, тобто, в принципі, на вигляд він ідентичний, як всі інші види. Буває трошки більший, трошки менший. І якщо розрізати, є різні кольори. Білий, жовтий, рожевий, фіолетовий. Вуаля! Такий фіолетовий. На смак вони ідентичні, тому або білий, або рожевий, будь-який інший, всі вони будуть на смак одинакові. Щоб їх їсти, потрібно їсти ложкою. Отже, ми будемо пробувати. Насправді він на любителя, він і соковитий, але дуже схоже на розбавлене в воді ківі, плюс якась трава. Воно, чесно кажучи, на любителя.
А я вам дякую за підтримку українського контенту. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!